Вітаю! Сьогодні у нас буде світ хаосу, тому що, по-перше, я вимкнув хіст, а це означає, що боти будуть творити хто зна що, а по-друге, я звільнив усі країни, які будуть просто існувати і не будуть брати участь у світових подіях. Грати я буду за Ізраїль, і ціль доволі очевидна – створити великий Ізраїль і показати арабам їхнє місце. Навіть мільйону населення немає, лише чотирнадцять тисяч резерву і лише одна фабрика, все інше по нулям. Старт прекрасний, фокуси стандартні, а тому я відразу пішов по промисловій гілці. Треба качати економіку, щоб швидше почати експансію. Коли назбирав сто п'ятдесят політвлади, обрав фашиста-демагога радником. Хоча з точки зору швидкої експансії краще було б обрати комунізм, тому що він зі старту гри на рівні двадцять відсотків, а фашизм, фашизм тупо нуль. Але ми комунізм не схвалюємо, тільки фашизм, тільки дядя Адік. Лише на початку тридцять восьмого року я нарешті зміг провести референдум. Фашисти при владі. І назва країни «Ізраїльський тоталітаризм». Хто ці назви придумував? В цієї людини взагалі ніякої фантазії немає, чи що, я не розумію. Відразу ж я почав виправдовувати ціль війни проти Лівану та Сирії. Ну і звісно ж створив шаблон піхотної дивізії і почав готувати перші дивізії для створення життєвого простору для євреїв. До речі, при владі фашисти, а лідер то у нас комуніст, зрадонька якась виходить. Першим на черзі став Ліван. Він дивізії не мав, а тому окупація пройшла без проблем. За цей час Ліван встиг по фокусам отримати лише одну фабрику, маловато буде, а ще три верфі. А ось це вже є дуже добре. Далі Сирія. Ситуація та сама, дивізій не було, а тому окупація теж пройшла без єдиного пострілу, але зрада прийшла звідки не чекали. Сирія не принесла мені взагалі жодних проблем, зате це зробили мої військові. Кляті ухилянти. Сирія мала чотири фабрики та один військовий завод. Ну, непогано, так прокачалась Сирія, хоча могла ще й і верфі отримати, ну але і на цьому дякую. Після Сирії настала черга Єгипту. Війна тривала більше ніж шість днів, але й отримав я більше. Почав наступ на півночі півострова, щоб дійти до Суецького каналу та оточити війська на цьому півострові. П'ять дивізій опинились в оточенні, і насправді я думав, що це вся їх армія, і я зможу захопити Каїр і інші великі міста, але по той бік каналу мене зустріли ще чотири дивізії.
Це було сумно, тому довелось спочатку закрити оточення на півострові. Після закриття оточення я відступив. Пробиватися через канал – це самогубство, а тому кращим було рішення знову зробити оточення в Синаї. Таке я провернув два рази, сумарно було знищено лише чотири дивізії, але Єгипет теж не сидів, склавши руки, і робив нові дивізії. На щастя, скориставшись моментом, я зміг перейти канал та почати наступати на Каїр та інші міста. Єгипет розгортав нові дивізії, але ситуацію це вже не врятувало. Фронт ставав більшим і покрити його повністю Єгипет не міг. Єгипет був анексований повністю. Після успішної війни з Єгиптом довелося трохи подумати. З одного боку є Ірак, який би я хотів захопити. Хоча мені це не обов'язково робити, але хотілося би отримати нафту. Але Ірак гарантується Британією. З іншого боку є Йорданія, яка мені якраз потрібна для Великого Ізраїлю. Але я боявся, що хтось може кинути гарант, а до Великої війни я не дуже і готовий. І в цій ситуації є ще третій бік – Туреччина. Вона анексувала Хатай у Сирії, який мені теж потрібен для формування Великого Ізраїлю. До того ж, Туреччину ніхто гарантити не буде, бо вона знаходиться в Балканському альянсі. Тому я вирішив почати готуватися з Туреччиною до війни. Але мої плани вже через рік були зруйновані, коли я вже був готовий напасти на турків, несподівано Британія оголосила війну Іраку. А це означає, що він тепер не має гаранту від Британії. На турків я забив і почав виправдовувати ціль війни проти Іраку. Все ж Ірак слабший противник, ніж Туреччина, до того ж Ірак не має союзників, а тому вибір очевидний. Оголосивши війну, Ірак відразу ж почав мене атакувати, навіть довелось протиснути вимушену оборону, тому що в одній провінції ситуація була критичною. Але це, на жаль, не допомогло. Іракська армія не те щоб сильна, але проблема була у поганій логістиці. На жаль, я, як завжди, забув про неї. Ірак почав проривати фронт, ситуація складалася погано, але в цьому був і плюс. Ірак просунувся так, як було вигідно мені. Я побачив вдалу можливість для створення оточення. І ви думаєте, я його створив? Ні. Я все просрав. Я зміг повернути довоєнні кордони, але оточення я так і не зробив. Ірак почав проводити ротацію, чи що, я не знаю, але у двох провінціях не було жодної дивізії. Я цим скористався і почав наступ.
Я зміг розділити Ірак на північ та південь і думав, що перемога ось в мене вже в руках, але ні. Ірак знову об'єднався і більше того, мої чотири дивізії потрапили в оточення, і там вони і були знищені. Хоч на півночі була зрадонька, на півдні була перемога. Я зміг дійти до Кувейту та оточити хоча б одну дивізію. На цей раз я не просрав можливість зменшити іракську армію. Потім на півночі почалася перемога. Не знаю, куди подівались іракці, але я зміг оточити ще три дивізії. Територія Іраку ставала все меншою і меншою. Хоч я вже і перемагав, але я вирішив, що було б добре отримати допомогу від Британії, а тому я з нею сформував альянс Ізраїль Стронг. Спойлер, керування над альянсом потім перехопить Британія. Британія перекинула літаки, які почали допомагати, а потім ще й дивізії підкинула. Але, чесно кажучи, якось це не дуже сильно вплинуло на ситуацію. Все ж постійним довбанням я зміг потроху захоплювати провінції, поки від Іраку не залишився лише Багдад, в якому оточені були шістнадцять дивізій. На щастя, я вніс великий вклад у війну, а тому весь Ірак був анексований мною. Після цього мій союзник зробив дуже розумну річ. Британія оголосила війну Совку, але не тому совку, що в Москві, а тому, що в Архангельську, який на межі капітуляції. Клас! Супер! Можливо, колись зроблять так, щоб боти не оголошували війни тим, до кого вони не можуть дібратись. Але, напевно, я дуже багато хочу. Після війни з Іраком я повернувся до хатайського питання, але Туреччина вже перестала існувати, тому що її з'їла Болгарія. Тепер є лише об'єднана Балканська Федерація. Неприємно, звісно, ну але що поробиш. Основною проблемою було те, що фронт з її альянсом був величезним, бо в її альянсі був ще й Іран. Тому після оголошення війни я стояв в обороні, тому що, по-перше, мене атакували двадцять чотири на сім, а по-друге, там була величезна навала військ, яку я б ніяк не зміг проатакувати. На щастя, моїх двох з половиною армій вистачило, щоб покрити весь фронт і не здати жодної провінції. Мені залишалося лише просто чекати. Чекати, поки Балканський альянс вбиває свої резерви. Потім я якось пропустив момент, і Іран став сателітом Британії. Як це сталося, я не знаю. Як би там не було, я був радий даній події, тому що фронт став тепер меншим. Для мене це, звісно ж, плюс. На початку війни у Балкан було плюс-мінус два мільйони резерву, і знадобилося лише дев'ять місяців, щоб всі ці резерви знищити. Це дуже хороша новина, яка дала надію на те, що я нарешті зможу почати наступ.
Наступ я почав, але він був дуже і дуже складним. Не дивлячись на відсутність резервів, дивізій на фронті було дуже багато. А ще враховуйте гористу місцевість, і ви отримаєте дуже і дуже погане просування. Зрештою, з великими втратами, але я зміг зробити оточення на дев'ятнадцять дивізій. Це великий улов, але все ще малий для нормального подальшого просування. Проатакувавши ще трохи, я зміг прорвати оборону і стрімко помчатися по середземноморському узбережжю. Завдяки цьому фронт став нарешті великим, і в одній провінції вже не знаходилося по п'ять плюс дивізій. Завдяки цьому прориву західна частина Туреччини швидко була окупована. Більше того, я перерізав сухопутне сполучення зі столицею, а це означає, що балканські війська опинилися в майже оточенні. Залишалося лише взяти порти, щоб вже до кінця перерізати шляхи для відступу. З невеликими проблемами, але все ж я виконав цю місію. В цьому величезному оточенні я навіть не знаю, скільки дивізій опинилося. Єдине, що можу сказати, опинилося їх дуже і дуже багато. Балканські дивізії і так були не повністю укомплектовані, а після втрати зв'язку зі столицею вони взагалі швиденько почали здаватися. Можна дивитися вічно на три речі: як горить вода, як тече вогонь та як закриваються великі оточення. Балкани, які мали десь сто дивізій, після закриття оточення в Туреччині залишили за собою тільки десять-одинадцять дивізій. Тобто можна сказати, що вся їхня армія була тупо знищена. І це добре, таке мені подобається. Тільки потім, подивившись на Стамбул, я побачив там п'ятнадцять дивізій Балкан. І звідки вони там моментально з'явилися, я таки не зрозумів. Пробитися через Босфорську протоку в Стамбул неможливо, а тому я почав готувати висадку. Але поки вона готувалася, я вирішив напасти на Йорданію. Але не знаю я, яким місцем думав, коли робив це, бо, по-перше, я не підвів свою армію до Йорданії, а по-друге, я не підвів армію до країн, які з якогось переляку почали гарантувати Йорданію. Я щиро не розумію, чому якісь обосрані регіональні країни, які повинні сидіти тихіше води, нижче трави, починають гарантити інших наліво і направо. До того ж, коли ці країни навіть не мають нормальних армій для захисту себе. От чому, чому це так працює? Ну коротше, Йорданію я захопив, а Грузія, Вірменія та Азербайджан скористалися відсутністю військ та зайняли один турецький регіон. Ну, але, звісно, ненадовго. Потім я вирішив ще й оголосити війну Кувейту. І тут та сама історія.
З Кавказом я возився довго, я навіть сам не знаю, як так вийшло. Кавказькі армії не становили для мене якоїсь загрози, моя армія вже билася, тобто досвід мала, але просування відбувалося дуже тяжко. Єдине, що я бачу зараз, пишучи цей сценарій, так це те, що були проблеми з логістикою. Хоча ця проблема була і не настільки великою, щоб так довго захоплювати. Тому, ну, чесно кажучи, не знаю, але я дуже довго возився з Кавказом. Після захоплення Кавказу я нарешті згадав про Балкани, почав висадку в Грецію. А то ви, напевно, забули, я вам трішки напам'ятаю, пробитись через Босфор неможливо, тому висадка єдиний можливий варіант. Ну, що я тут можу сказати? Звісно, Балканський альянс почав стягувати свої дивізії і намагався мене зупиняти, але, звісно, нічого не вийшло. Ворожі армії були слабкими, пробивався я в бік Румунії, по-перше, тому що в Греції та Македонії болючі гори, ну і по-друге, щоб закінчити війну, треба капнути лише Балкани, а тому румунські землі треба захоплювати в першу чергу. Балкани доволі швидко капнули, але для мене стало великою несподіванкою, коли я не побачив мирної конференції. Виявилося, що я веду ще війну зі Швейцарією. Цей момент я взагалі якось пропустив, але до неї дібратися я ніяк не можу, а тому мені залишалося лише сподіватися на Данію, яка контролювала деякі польські території і яка контролювала повністю Чехословаччину, і яка веде війну зі Швейцарією. Не питайте мене, як це вийшло, бо я і сам не знаю. Нонхіст дивовижний, але шизовий. Навіть шизовіший за вашу кайзер-шизу. Так як робити було нічого, вирішив по приколу висадитися у Мальту. А потім вирішив ще й захопити Грецію, яка збереглася на Криті. Я думав, вона вступить в альянс, але ні. Несподівано війна із Балканами закінчилася, і Греція, на жаль, не вступила в альянс. Шкода, звісно, доведеться з нею розбиратися потім. На мирній конференції я забрав повністю Туреччину, зробив маріонетку з Балканської Федерації та Тюрингії, яка також була в Балканському альянсі. Для мене це стало великою несподіванкою. З Грецією після мирної конфи я розібрався. Греція хоч і мала дивізії, але не мала жодної фабрики чи навіть військового заводу, а тому її озброєння було мінімальним. Після захоплення Греції я її звільнив як свою маріонетку. Ну і на цьому я сформував Великий Ізраїль. На цьому моя ціль виконана. І навіть сказав би, що вона перевиконана. Дякувати Богу, що нонхіст не привів мене в світову війну, а то такі приколи можна очікувати від нього. На цьому проходження закінчується. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі.